Супербудиночок. Алгоритм для друзів. Злата та Данило були найкращими друзями. Одного сонячного ранку вони знайшли біля старого дуба величезну картонну коробку, на якій було написано «Набір для зведення супербудиночка на дереві. Модель Алго». «Ого, цілий будинок!» – вигукнув Данило. Всередині були не лише дерев'яні деталі, а й маленький механічний помічник на ім'я Робік. «Він буде нашим виконавцем», – пояснила Злата, обережно дістаючи його з коробки. Виконавець – це той, хто вміє виконувати певні дії, але він робить лише те, що йому кажуть. Злата знайшла список його можливостей – підняти, крок вперед, повернути ліворуч, закріпити. Це була його система команд, все, що Робік міг робити. Данило нетерпляче скомандував Робіку підняти, крок вперед, підняти ще раз. Робік підняв дошку, зробив крок і впустив її. «Ой», – зітхнув Данило, – «нам потрібен не просто набір команд, а їхня правильна послідовність». Злата дістала новий буклет. Ось він, наш алгоритм. Це чітка послідовність команд, які виконавець повинен виконати, щоб досягти мети. Перший спосіб подання – словесний опис. Вони почали працювати за словесним описом. Крок 1. Взяти опорну балку А. Крок 2. Робік зробити 3 кроки вперед. Крок 3. Закріпити балку на стовбурі дерева. Будинок почав рости. Але коли вони дійшли до встановлення даху, опис став занадто заплутаним і довгим. Для складання завдань краще підходить блок-схема, сказала Злата. Це графічне подання алгоритму за допомогою спеціальних фігур. Овал для початку або кінця, прямокутник для дії, ромб для умови або вибору. Наприклад, як прикріпити вікно. Вони створили блок-схему, яка включала перевірку, чи правильно стоїть вікно. Робік, наш виконавець, тепер бачив шлях чіткіше. Якщо він не міг щось прикріпити, він повертався до попереднього кроку. Це називається повторенням або циклом. Завдяки алгоритму, поданому у вигляді блок-схеми, останні деталі стали на свої місця швидко та правильно. Супербудиночок на дереві був готовий. Ура! Вони зрозуміли. Алгоритми – це не тільки для роботів, це наші інструкції щоранку, рецепти обіду, правила гри, все, що має чітку послідовність дій для досягнення мети. Алгоритми роблять наше життя простішим та зрозумілішим.